Доброго всім дня, дорогенькі підписники! Вам хочеться Наполеону, а нема часу приготувати? Покажу, як можна приготувати лінивий Наполеон.
Нам потрібно 2 упаковки слоєного тіста. Ставимо на противень, проколюємо вилкою, щоб тісто не здувалося, і відправляємо в духовку випікатися на 10 хвилин до золотистого кольору.
Коржі вже готові.
Коржі готові.
Будемо зараз варити крем.
Беремо 600 мл молока, розділяємо. У 400 г додаємо одну упаковку ванільного цукру і 8 столових ложок цукру. В меншу частину молока додаємо 4 жовтки, 4 столові ложки муки. Розмішуємо і вливаємо до теплого молока. Постійно помішуємо до загущення. Додаємо 50 г масла і розмішуємо, доки не розтопиться. Білки збиваємо до стійких піків. Додаємо до теплого крему і легенько перемішуємо. На нижній корж викладаємо крем, гарно розмащуємо і постійно додаємо, має поміститися весь крем. Зверху накриваємо другим коржем і присипаємо цукровою пудрою. Пухкий, ніжний і без зайвих зусиль. Зберігайте і готуйте, коли немає часу. Смачного!